Говоримо про один із важливих викликів, які війна поставила перед Києвом, це робота із родинами захисників. У столиці 5 місяців працював пілотний проєкт підтримки сімей військовослужбовців. Психологи міського центру гендерної рівності проводили консультації для жінок, чоловіків і підлітків. Ну і сьогодні фахівці вже можуть говорити про результати цієї роботи. Більше про здобутки та нові плани проєкту у матеріалі нашої журналістки Ірини Коваленко.
Мій чоловік військовий. Я розуміла, що я абсолютно розбалансована.
Такими очима дивляться психологині на відверті зізнання своїх пацієнток, мам чи дружин українських захисників. Саме для допомоги сім'ям військовослужбовців у Києві на базі Центру гендерної рівності, запобігання та протидії насильству 5 місяців діяв пілотний проєкт. Фахівці працювали у трьох лівобережних районах столиці.
Ми працювали як з дружинами, так і з чоловіками, і там теж різні підходи, тому що різна залученість військовослужбовців, різна зона відповідальності.
Психологи консультували індивідуально й у групах. Працювали з тими, хто чекає на повернення рідної людини з фронту, полону, з тими, хто втратив. Жінок вчили правильно комунікувати з чоловіками військовими, а ще позбуватися відчуття безпорадності, дозволяти радіти життєвим дрібницям.
Побачити в багатьох з них жінку тою, якою вона хоче бути. І коли вона приходила і каже, я вперше за 2 роки повномасштабної війни пішла на манікюр. І вона приходить і просто ось так показує ці руки, і всі жінки захоплено дивляться.
Пілотний проєкт став простором підтримки для понад 2000 охочих отримати допомогу. Шукали індивідуальні методики для кожного клієнта. У результаті жінки стали менш тривожними, почали більше відпочивати і піклуватися про себе.
Жінки стають більш, скажімо так, радісними, да, там, фарбуються, змінюють зачіски, згадують, що вони можуть там пекти пиріжки і пригощати, вже хочуть спілкуватися одна з одною.
Окремим викликом є психологічні травми підлітків, які часто не хочуть звертатися за допомогою. Тому психологи в рамках проєкту підтримки сімей військових для них також проводили консультації, давали зрозуміти, що вони не зайві.
Дуже багато образи на батька, який пішов, наприклад. Тому що ти мене залишив, і коли вони розуміють, для чого це, заради чого більшого, дуже такі відбуваються гарні зміни.
Це теж є дуже болючим питанням, і ми теж націлені на таку групу роботи. І я думаю, що, можливо, ми будемо писати і домовлятися про якийсь окремий проєкт, де дійсно буде робота з підлітками.
Важливий здобуток проєкту – розробка методичних рекомендацій для інших психологів. Київ готовий ділитися власним досвідом, бо робота із сім'ями військових – це виклик, що стоїть перед усією Україною.
Напрацьовані рекомендації, які будуть Застосовуватися взагалі на території України. Я точно знаю, що їх очікують, тому що ми зустрічалися з колегами, які так само не розуміють, що робити з цією ситуацією, як допомагати жінкам, тому що це ресурс, вона, дружина або мама йде на роботу, вона спілкується з родичами, вона втрачає свою енергію, вона не може свій ресурс зосереджувати і, відповідно, починаються проблеми у всіх напрямках її життя.
Фахівці, які провели за 5 місяців аж 410 консультацій, хочуть, аби пілотний проєкт став довгостроковим. І вже в травні на базі денного центру гендерної рівності, запобігання та протидії насильству, що в Шевченківському районі, з'явиться подібний простір підтримки сімей військовослужбовців. Ірина Коваленко, Сергій Приходько, КИЇВ24.
І що ж